Це перший виїзд був. А потім ми поїхали.
Це відео нам показує Станіслав. 2 березня, Кремінна. Військовий парамедик рятує пораненого і навіть не здогадується, що за декілька годин сам опиниться на межі життя та смерті.
Нам поступив вызов. Ми повинні були видвинутися на точку евакуації. Поки підбігали до машини, почався обстріл.
Чоловік отримав важке поранення живота та втратив руку. Каже, не міг рухатися сам. Його життя врятувала наречена Олена. Вже 4 роки жінка працює парамедикинею в найгарячіших точках. Згадує, після обстрілу уламок снаряду потрапив їй у шию та кінцівки. Але вона все одно тягнула коханого до автівки.
Я його побачила і розуміла, що з ним відбувається. Все, що я могла зробити, це заткнути рани руками. Тягнула, скидала броню. Я дуже боялася, що я його не довезу.
Станіслав та Олена познайомились у червні 2022-го. В той час разом виходили з оточення росіян в Золотому, що на Луганщині. І майже одразу зрозуміли – один без одного більше не зможуть.
Прийшов і почав знайомитись. Там. Ну і, власне, очі в нього гарні сині очі. Ну, якийсь час у нас тривали стосунки, він прийшов і каже: виходь за мене заміж. Я кажу: ну добре, я згодна, але ти встряв. Зі мною буде надійно, але спокійно не буде.
На початку квітня пара мала побратися. Олена вже придбала весільну сукню та обручки.
Хотілося це як красиво, як дівчинка, що я весь час в військовій формі, там в штанях, то треба було в сукеночки, ну гарно. Ну, тобто це мало скасатися ось от уже на початку квітня.
Зараз вони разом борються за життя. Подружжя у різних відділеннях лікарні, але підтримують один одного через соцмережі. Медики кажуть, турбота близьких ставить поранених на ноги швидше за усі ліки.
Вони один коло одного втішають. На жаль, руки нема, але живіт заживає. І ми знаємо, що пройде ще кілька днів, і Станіслав буде поправлятися.
Вже незабаром на пару чекає довготривала реабілітація в іншому місті. Та закохані впевнені, після пережитого разом подолають усі випробування. А як тільки но стане краще, зіграють весілля.
А після цього я просто зобов'язаний на ній одружитися.
Одужаємо і поберемося.
Поліна Поломарчук, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.